Вітаю в ефірі черговий випуск програми «Електронне суспільство». Днями винахідливих українців сколихнула доволі приємна новина. Відтепер на відкриття власного бізнесу достатньо однієї доби. Принаймні так переконують у Кабміні. Тобто, якщо однієї ночі вас осяють шалені ідеї і наполеонівські плани щодо того, як заробляти гроші, то вам не треба буде довго ходити по різного роду інстанціям. А вже на наступний день ви зможете приступити до втілення своїх мрій. Це щодо бізнесу. Втім, більшість державних послуг для населення досі лишаються в офлайні, і на їх отримання треба витрачати чимало часу або грошей. Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про адміністративні послуги. Зі мною в студії постійний експерт програми Євген Лісняк та радник міністра економіки Андрій Романенко. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Отож, як я вже сказав на самому початку, набули чинності спільні накази Мін'юсту і Мінфіну про електронний онлайн-обмін між цими відомствами. І відтепер громадяни при відкритті власного бізнесу не контактують з чиновниками Державної фіскальної служби. Ось що сказав міністр юстиції. Цитата. Якщо ви зареєструвалися в реєстрі Мін'юсту України, кожні 2 години ця інформація в електронному вигляді потрапляє до інших органів, які, в свою чергу, протягом 2 годин надають оновлену інформацію зі свого реєстру. Тобто, якщо ви на початку дня зареєструвалися як підприємець, до кінця дня ви вже будете стояти на обліку в усіх інших органах без необхідності ходити по цих органах і стояти в чергах. Павло Петренко, міністр юстиції України. Отож, у мене до вас, панове, одне питання. Чи можна вважати це проривом? Ну, або що з нашими послугами в Україні відбувається, з адміністративними послугами, зокрема?
Давайте трошечки скажу щодо взагалі, так скажемо, підходу, да, який отут дуже чітко зараз бачиться. Да.
Угу.
Насправді якоїсь електронізації для людини, да, немає. Я нічого там онлайн не подаю і так далі. Але що ключове? Ключове – це налагодження взаємодії поміж іншими реєстрами. Тобто я вже не є тим транспортом, який раніше брав один папірець та ніс в інше місто. Тобто як от просто перевізник якийсь, да, я був. Зараз це не є так. Тобто автоматизується бізнес-процес і сам собою він реформується. Це ключове, це дуже добре, це реально прогрес. Да? Що стосується безпосередньо виводу вже в онлайн, да, то тут є немало перепон, да, для того, щоб вивести там, підтвердити там валідність цих документів тощо.
Угу.
Да. А що стосується взагалі становища, да, в адміністративних послугах, то я думаю, тут у нас наш експерт Андрій, пан Андрій розкаже нам багато краще.
Пане Андрію, що у нас відбувається з адміністративними послугами онлайн, з їх електронним виглядом?
Дуже приємно визначити, що держава в кінці кінців має певну інформацію, певне бажання електронізувати. І, звичайно, ми розуміємо, що в будь-яких процесах оптимізації чи цифризації, які ми бачимо сьогодні в суспільстві, важлива політична воля. Політична воля є, і це приємно бачити.
Угу.
Я радий чути, що робить Міністерство юстиції, я радий чути, що робить Кабмін для цього. Але, звичайно, питання досить складне, і це цілий спектр питань, які треба вирішити. Це, напевно, що не один день.
Ну, ми почали, і у нас мало-помалу це має вийти. Пане Євгене, як це відбувалося в інших країнах, ну, зокрема, в тих, які найкраще себе проявляють в наданні адмінпослуг онлайн?
Ви знаєте, для мене ключове поняття, яке зараз присутнє у європейських країнах та й у східних, воно йде таким жирним канатом навіть, не те, що там ниткою, це людиноцентризм. Тобто власником своїх даних є людина, і людина має бути, так скажемо, центром при замовленні, при наданні, проактивна позиція. Не людина бігає за державою, а держава бігає за людиною.
Угу.
Тобто вона і не людина шукає, де там собі замовити послугу, а держава пропонує, ось тут можна замовити послугу. Є багато там підходів, але ключовий підход те, що людині достатньо чи на територіальну, там зайти якийсь там портал, чи на державний навіть портал, і багато європейських країн їх створюють, там єдині для того, щоб отримати усю вичерпну інформацію та навіть замовити цю послугу або її отримати в електронному вигляді.
Угу, угу.
Тобто людина у голові всього. Ще є другий підхід, да, який також зараз от я чув, коли ми спілкувалися з Андрієм щодо, так скажемо, можливості покращення сервісу, то от Андрій висловив дуже-дуже хорошу думку, яка мені от, ну, припала до душі, да, щодо пакетного, да, тобто не, ну от Андрій, от скажіть.
Власне, да, це, власне кажучи, ми говоримо, і це ініціатива, яку ми підтримуємо Міністерство економіки, це питання поміняти взагалі модель, коли людина знаходиться в центрі, коли послуги надаються людині.
Що це мається на увазі, Андрію? Угу.
Не людина є транспортним засобом, який переносить довідки з одного відомства в інше, але людина є той, навколо направлена увага держави. Людина в центрі. Це, до речі, мало сказано, але величезна, величезна концептуальна зміна в мишленні і, ну, в тому числі бізнес-процесів. Це перший момент. І другий момент, ми говоримо про мислення з точки зору не послуг навіть, а з точки зору життєвих ситуацій. Мені не дуже важливим є, які надає послуги сьогодні держава. До речі, ми зараз говоримо про сотні тисяч записів в реєстрі адмінпослуг. Мені важливо події, які сталися в моєму житті. У мене народилась дитина. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно отримати довідку, мені потрібно, я, можливо, маю право отримати матеріальну допомогу, чи я купив автомобіль. Це життєві ситуації, з якими...
Угу. Те, що стосується безпосередньо самих громадян.
Абсолютно, так. Це модель, в якій ми змінюємо підхід. Людина бігає за державою, сьогодні вже це звучала фраза. Ні, держава надає, створює умови для життя громадянина.
Ну, таким чином, тобто я просто, знаєте, як пакетик, так, да, пакетна послуга. Я тицю кнопочку там зареєструвати автомобіль, я навіть не хвилююся, що мені після того там мені дають на вхід для того, щоб отримати цей пакет, дай ось це, все, все.
Угу.
І все.
Угу.
Далі я отримую вже реально собі онлайн-послугу. Да? Те ж саме там народилася дитина, я натиснув кнопочку умовно, і все, я даю тільки на вхід, там чорний ящик щось опрацьовує.
Угу.
Це не моя проблема як громадянина, що опрацьовує цей чорний ящик.
Надання послуг в один клік, умовно кажучи, так.
Ну, one-stop shop, да.
<laughs> Так, ну але наскільки мені відомо, у нас трошечки є проблеми із законодавством. Є, здається, один закон, який поки що буксує, це закон про надання адміністративних послуг, якщо я не помиляюсь. Так, здається, він був ухвалений ще кілька років тому. Так, зараз його намагаються трошечки модернізувати, і загалом там є ще кілька законів, які будуть модернізовувати. Арсеній Яценюк на відкритті в Чернівцях Центру надання адміністративних послуг сказав доволі цікаву річ, пропоную послухати.
Зараз нам в парламенті необхідно проголосувати 4 закони. Ці закони вже прийняті в першому читанні, їх напрацьовувала робоча група, очолював, до речі, цю групу голова парламенту Володимир Гройсман, який багато що зробив в децентралізації. І сподіваюся, що на наступному тижні цих 4 закони будуть проголосовані, і ми поступово повністю всі функції передамо місту.
Тобто ідея хороша. На місця передати безліч дозвільних функцій, ну, звісно, в рамках децентралізації. Єдине, що Арсеній Яценюк це сказав на початку жовтня місяця. Нині вже ось ми перевалили за середину жовтня. І, панове, у мене до вас буде таке питаннячко. Ну, це Рада досі не ухвалила. Це саботаж і як це можна назвати? Чи, можливо, ще якісь органи також не зацікавлені в тому, щоб такі ініціативи вирішувалися у нас?
Ну, не будемо тут теорію всесвітнього заговору шукати, да?
Да.
Але ключове, от, щоб я хотів додати на початочку, щоб нашої такої от обговорення цієї теми, да, давайте два потоки розділимо законів.
Угу.
Да? Перший закон, поток законів, який є, це безпосередньо для надання адміністративних послуг там в електронному вигляді. І, до речі, вже є закон, який закріпляє, да, канали надання цих адміністративних послуг.
Угу. Угу. Угу.
Ми трошечки там пізніше, я думаю, про це поговоримо. І взагалі сам законопроект про адміністративні послуги, да, для того, щоб спростити їх кількість і так далі, це має бути одна гілка, да, розвитку. А друга гілка, то, що каже пан Арсеній Петрович, це в умовах децентралізації це надання повноважень і збільшення повноважень. Це трошечки інше. Тобто він сказав лише про одну гілку. Да? Ну,
Ну, да, очевидно, мова йде про законопроект 2984. Я навіть приймав участь в певних робочих групах, обговорюючи ці питання.
Це великий законопроект, який має на меті децентралізувати владу. Що стосується електронних послуг, там є буквально кілька маленьких фрагментів. Це стосується того, чи мають послуги надаватися через єдиний портал, чи єдиний портал та інтегровані інформаційні системи, чи мають подаватися заяви виключно особисто, чи це може бути електронна заявка. Оці всі маленькі речі формують цей законопроект. Але основна мета, яка у цього законопроекту, це децентралізація. І питання децентралізації влади – це питання повноважень та відповідальності, які передаються на місця. В цьому разі інформаційні системи, які забезпечують такий процес, вони навпаки можуть підтримати або підсилити механізми. У мене є повноваження і в мене є відповідальність. І маючи доступ до центральних реєстрів та до інформаційних систем, я можу це робити швидко та ефективно. Я думаю, що це дуже важливий законопроект, і ті зміни, які в ньому знаходяться, вони рухаються. Це робочі процеси, я не бачу тут великого саботажу.
Угу. Тобто все йде, будемо казати, по плану.
А от давайте я трошечки скажу свою таку споживацьку, да, думку щодо цих послуг взагалі-то, що гальмує.
Угу, будь ласка. Угу.
Ну, ми всі знаємо, навколо надання послуг адміністративних там, та й інших сформувалося вже таке бізнес-суспільство <laughs> окремо.
Це цілий ринок.
Це цілий ринок. Да? Хочеш зареєструвати швиденько автомобіль, будь ласка, заплати. Хочеш швиденько закордонний паспорт, заплати. Хочеш там свідоцтво про народження, зареєструватися у своїй власній квартирі, заплати. І вони, ці посередники, звісно, вони не є зацікавленими, да, в тому, щоб щось змінилося, щоб вони втратили купу грошей.
Угу.
Друге, що є, я не знаю, які там у них є зв'язки з Верховною Радою, я не хочу навіть судити про це.
Угу.
Але друге, що є також, в моєму розумінні, у нас є величезний штат, роздутий штат, і ми навіть державних органів. І якщо ці процеси будуть автоматизовані, ну, вибачте, тоді ці люди, вони можуть втратити роботу.
Ну так, тут, до речі, про плюси і мінуси надання адміністративних послуг в електронному вигляді. Ну це ж дійсно, певний штат людей, ну, взагалі залишиться без роботи. Мені пригадується одна гумористична передача, я передивлявся про паспортні столи. Тобто школа паспортних столів, здається, вона так називається, де, ну, в гуморі, звичайно, подається, як вчать людей хамити. Ну, тобто є такий кластер людей, які, ну, просто не виживуть в новій системі.
Знаєте, Сергій, ми сьогодні навіть обговорювали це перед ефіром з Андрієм. Да? Є така фраза крилата: кадри вирішують все. Да?
Так, так.
От, і я думаю, Андрій, от вони вивчали у міністерстві цю ситуацію щодо...
Крилату фразу ми не вивчали в міністерстві.
Ні-ні.
<laughs> Ну, бо вона була сказана, не будемо казати ким. От всі знають.
Так, але щодо ситуації.
Але якщо говорити про зацікавлених осіб, які знаходяться в процесі надання послуг, ну, це система.
Угу.
Це системна зміна, яка повинна статися в суспільстві. Я не думаю, що хтось переживає про скорочення робочих місць. Ну, досвід впровадження інформаційних систем говорить про те, що безпосередньо впровадження інформаційної системи не призводить до скорочення робочих місць.
Угу.
Коли змінюється бізнес-процес, який забезпечує функціонування інформаційних систем, тоді, можливо, переглядаються ролі, функції і тому подібне. Тому питання інформатизації чи використання інформаційних технологій – це лише інструмент. Зміни повинні відбутися системні серед людей і в самих бізнес-процесах. Хтось мене поправив з чиновників, сказав, слово повинно бути процедури.
Угу.
Можливо, так.
Ну, насправді, да, от я вважаю, що, ну, в тому числі, і ми про це розмовляли на самих перших передачах, да, людський капітал.
Так.
Якщо у нас буде освічені, готові надавати ці послуги, користуватися навіть цими автоматизованими системами люди, да, тому що сьогодні, ну, я не знаю, там на 1500 гривень там, чи скільки зарплатня у оператору там, якогось там соціального захисту центру, да, ну, якої кваліфікації можна очікувати від цієї
Угу.
А кваліфікація на рівні адміністратора не потрібна.
людини?
Потрібна кваліфікація як людини, яка зможе побудувати бізнес-процес і впровадження інформаційних систем, і взагалі таких систем управління цілими інформаційними потоками, воно відбувається тільки зверху вниз. Неможливо створити інформаційну систему без політичної волі. Те, що ви з чого почали програму, це добрий знак, це добрий сигнал того, що є бажання змінювати цю систему.
До речі, про бажання змінювати систему. Поки там законодавчі проблеми вирішуються, в Одеській області вирішили піти своїм шляхом. І там зараз і йде робота над відкриттям там суперсучасного центру надання адміністративних послуг, де, за словами тамтешніх чиновників, будуть надаватися всі послуги, абсолютно всі. Це законодавчо ніде не закріплено, це вони називають пілотним проектом. І, власне, ставку на людський капітал зробив Міхеїл Саакашвілі. Я пропоную зараз його послухати.
Главная ценность здесь не стекла эти, главная ценность — люди, которых мы тренировали уже последние пару месяцев, чтобы они научились не просто принимать людей и улыбаться, человеческим лицом их встречать, но и решать вопрос. Главный праздник, Маша сказала, что это главный праздник, главный праздник настанет тогда, когда люди, которые придут сюда, им вопросы решат. Не просто им будут улыбаться и их успокаивать. Это не место, точка психотерапии, это место решения вопросов.
Це місце вирішення будь-яких питань. Ну, тобто, поки ось держава маленькими кроками рухається вперед до вирішення питань своїх громадян, то на місцевому рівні ось так от намагаються проявляти свою ініціативу. Чи це говорить про те, що держава, ну, безініціативна? Чи, ну,
Можна трошечки щодо нам просто, ну, Одеса, флагман і так далі.
будь ласка, пане Євген.
У Києві існують центри надання адмінпослуг, та і по всій Україні скільки їх вже 600, близько 600.
660.
660. В Україні є вже центри надання адмінпослуг.
Угу.
По суті своїй це майже те ж саме. Да, зараз, от у Києві вже більше 3 років це існує. І більш того, вже навіть існують, там також вирішують питання. Да?
Угу.
Існує навіть портал Центру надання адмінпослуг, в якому надаються ці послуги, багато послуг в електронному вигляді. Насамперед, на будь-яку послугу ви вже можете записатися онлайн, а деякі вже і подати певні документи онлайн.
Угу.
Тобто і ключовою ціллю йде, ну, що таке електронна послуга? Це ж не просто там стати у чергу.
Ну так.
Електронна послуга – це отримати результат, да, в електронному вигляді.
Подав заявочку, отримав те, що...
Да, отримав в електронному вигляді результат.
Так.
Так от, законодавчо закріплене, да, що ЦНАП, і окрім ЦНАПу ще безпосередньо надавач послуг, а також єдиний портал, який закріплений зараз за Міністерством економіки, це три канали, через які зараз можуть надаватися ці електронні послуги, да, якщо ми розмовляємо про електронні послуги.
Так. Ще поговоримо.
І вирішуватися питання, як каже губернатор Одеської області. Так от, я хочу зі свого боку сказати, да, на відміну від ЦНАПу, там певна інформація є, розповсюджується. Да? От у нас є представник Міністерства економіки, да, я хочу сказати, я в ефірі, в масовому ефірі, я не чую про те, що зараз робить Міністерство економіки. За ними, по суті, закріплена лідуюча роль, а ця лідуюча роль, вона не доноситься до суспільства. І з'являються, я так бачу, вже якісь приватні компанії, там, да, які кажуть, а ми зробимо свій портал, а ми зробимо свій портал.
Угу.
І починається, ну, якийсь хаотичний процес.
Пан Андрію, що тоді у нас, що за ситуація склалася?
Ви знаєте, я теж належу до категорії людей, які критикують владу.
Чому так?
Так, я підтримував зміни, які відбувалися в державі, власне кажучи, тому я є волонтером, радником міністра для того, щоб допомогти змінити країну. Звичайно, мені б хотілося більш активну роль зі сторони Міністерства економіки бачити в цьому, власне кажучи, як і інших органів. Але зрозуміти, що послуга не на порталі, послуга знаходиться у суб'єкта надання послуг. Це, власне кажучи, в інших державних органах чи територіальних громадах, чи в іншому місті. Якщо послуга не готова, тобто сам суб'єкт надання послуг не готовий, то зрозуміло, що ця послуга на порталі не може бути надана.
Угу.
І існування чи відсутність портала не вирішить проблему. Але щодо координаційної ролі. Зараз є певний хаос розвитку електронних послуг. Це зрозуміло і це помітно. Тому багато досить приватних ініціатив і ініціатив інших районних, обласних адміністрацій існує.
Угу. Угу.
Мені здається, дуже важливо, щоб Міністерство економіки, є інші органи, які займаються інформаційною політикою держави, вони координували діяльність і розвиток саме цієї сфери надання електронних послуг. Електронна послуга – це лише шлях отримання адміністративної послуги. Важлива координація, важлива спільна позиція, важлива більш активна роль. Міністерство економіки, власне кажучи, я належу до цієї команди, які займаються саме не тільки порталом, а взагалі сферою електронних послуг. Міністерство економіки запустило портал, наповнило інформації.
Угу.
Зараз на етапі тестування є кілька послуг, які надає Міністерство економіки безпосередньо. Це лише спосіб та модель, за якою ми намагаємося спростити бізнес, спростити життя представникам бізнесу, скоротити процедури і час їх надання. Звичайно, мені здається, що держава могла б робити більше. Але я запрошую тих, хто має бажання, приєднатись до команди волонтерів.
Ну, от знаєте, є таке, от я от все це чую, да, і бачу з боку, аналогія. Да?
Угу.
От Давід Кізілія, він сказав колись: ви випустили на поле багато арбітрів, така гра не цікава, якщо от розглядати футбольний матч. Да?
Угу. Угу. Угу.
Добре, зараз у цій ситуації виглядає так, що на полі багато гравців з багатьма м'ячами. Ви знаєте,
Кожного свій м'яч.
Угу.
да, у кожного свій м'яч. Мені також не цікава така гра.
Ну та, це абсурд, будемо казати.
Якщо буде гра, да, в якій буде один м'яч, який буде один арбітр, який буде координувати єдині правила, да, координувати виконання цих правил, окей, хай буде багато приватних компаній, нема питань, але все це має розвиватися у цьому environment, давайте скажемо так, який задає Міністерство економіки, ну, бо це є закон.
Угу, угу. Угу. Добре, панове, наша програма доходить до свого завершення. Будемо сподіватися, що <laughs> держава таки трошки вхопиться за цю справу і доведе до кінця. А що ми можемо отримати в кінці, я пропоную вам подивитися. Чи колись ми щось подібне будемо бачити?
Сергій, ключове слово – подати заявочку. Да? На сьогодні, на жаль, ми з цього починали. Стати у чергу – це не є електронна послуга.
Угу.
Да? А ось це є електронна послуга, те, що ми так тільки що бачили.
Угу.
Тому, коли у нас людина постане у середину, да?
Угу.
Коли у нас буде Мислення цими пакетами послуг. Дівчина придбала автомобіль, їй нафіг не треба знати, що там далі відбувалося. Да? Дала свою ID-картку, ввела пін, все. Далі вже це проблема держави. І тоді, я думаю, що у нас щось і закрутиться. Тобто,
Ну, сьогодні ця проблема вирішується і можна отримати навіть швидше, але це буде коштувати додаткових витрат.
так.
Угу.
Саме питання в тому, щоб це працювало за відповідні кошти державними органами чи відповідальними за це. Це було, з цього платилися податки, і це було, приносило користь і людям, і державі.
Добре, панове, ратуємо за хороше вирішення питань з адмінпослугами. Дякую вам за змістовну розмову. Глядачам нагадаю про надання адміністративних послуг онлайн. Сьогодні ми говорили із гостем програми «Електронне суспільство» радником міністра економіки Андрієм Романенко та з експертом з електронного урядування Євгеном Лісняком. Ми зустрінемося з вами вже за тиждень, як завжди, о цій порі. Тож не пропустіть, буде цікаво.